Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбіцька. 15 грудня. Непосидько вирішив ретельно підготуватися до наступної подорожі до звичайного світу. Ну що ж, цього разу мене ніхто не помітить, а якщо й помітить, то принаймні не впізнає, роздумував він собі, з гордістю вдивляючись у дзеркало. Справді, зараз в ньому було важко розпізнати ельфа. Кудись зникла його червона шапочка. Спершу він планував прикинутися щуром, але після деяких роздумів вирішив, що такий великий гризун може спричинити в місті паніку. Тож Непосидько причепив до свого сірого плаща маленького хвостика, натягнув сіру вовняну перуку і намалював на обличчі круглий чорний носик. Ну, один в один пудель, задоволено проказав він, уважно роздивляючись своє відображення. Може, не зовсім чистокровний, але принаймні цілком собачий. Нічого, поки ніхто в мені не впізнає ельфа, усе буде гаразд. Непосидько у своєму камуфляжі не був схожий ні на що. Та що лишалося робити? Він почухав голову, впав на чотири лапи, тобто на коліна та кисті, зітхнув, згадавши про втрачений шарф, що дарував невидимість, і дмухнув у чарівний свисток. Не встиг він оком змигнути, як опинився за бажаною адресою. Цього разу ельф приземлився в коморі, затиснутий між порохотягом та шваброю. «Кхе-кхе!» – закашлявся Непосидько від пилу й обережно прочинив двері. Навкарачки ельф вислизнув назовні і опинився в темному вузькому коридорі. Він побачив перед собою двоє дверей. Двері праворуч були прочинені, і на підлогу спадав промінь світла. Непосидько поповз у цей бік. Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, долинув з-за дверей голос, дитячий голос, повний відчаю. Тамуючи подих, Непосидько тихенько штовхнув двері і заглянув усередину. Це була дитяча кімната, невелика і квадратна. На всіх стінах висіли малюнки та картини. За основним столом над розгорнутою книжкою сиділа дівчинка. Вона підпирала голову руками і закушувала губи, вдивляючись у текст вірша. На колінця припадають. Ох, як там далі? Царя Бога вихваляють. Дівчинка ляснула долонею по столі. Нічого не вдається, і я ніколи цього не вивчу, розгнівано викрикнула вона. Непосидько спробував непомітно вийти в коридор. Двері як навмисно заскрипіли. «Мамо!» – дівчинка озирнулася. Ельф затамував подих і зіщулився. «Фіфику, іди но сюди, хочеш погратися?» Дівчинка піднялася й уважно подивилася на нього. «А, що це? Щур?» «Який щур?» – пирхнув Непосидько. «Ти що, не впізнаєш пуделя?» «Пуделя? Але собаки не розмовляють», – відрізала дівчинка. «Щури також», – рішуче відказав ельф. Дівчинка насупилася.
Ти ельф! Я так на тебе чекала, я Магда. Аня розповідала мені про тебе. Аня? Яка ще Аня? Хто про мене розповідав? Непосидько відчував, що ситуація виходить з-під його контролю. Моя найкраща подруга. Ти дуже допоміг їй минулого року. Не пам'ятаєш? А, ну так, можливо. Вона не повинна була про це говорити. Вона ж обіцяла. Не хвилюйся, ми більше нікому не сказали. Ми знаємо, що твоє існування має залишатися в таємниці. Тільки мені дуже-дуже потрібна твоя допомога. У мене більше немає, почав було Непосидько, але Магда перебила його. Якщо чесно, то мені не потрібні іграшки. Але благаю, чи міг би ти якимось чарівним способом зробити так, щоб я перемогла у конкурсі декламування? Чарівним способом? Але хіба це не буде шахрайством? Ельф спохмурнів. Я хто, по-твоєму, якийсь чорнокнижник? Я не вмію чаклувати. Чи не простіше було б вивчити вірш? Я намагаюся, весь час намагаюся, Магда махнула рукою. Сиджу й сиджу над цим текстом і нічого не можу запам'ятати, і постійно затинаюся. А чому тобі це так важливо? Магда зітхнула. Моя мама акторка. Вона була б дуже рада, якби мені вдалося посісти перше місце. Будь ласка, ну будь ласочка. Я так хочу, щоб вона мною пишалась. Але що я можу зробити? Непосидько ковтнув слину. Гаразд, скажи мені, коли відбудеться твій конкурс? Я спробую прийти і якось допомогти. Дякую тобі, дякую. Магда заплескала в долоні від радості. Це за 5 днів. У моїй школі. Я напишу тобі адресу. Ех, але я нічого не обіцяю, застеріг ельф, беручи записку з адресою. Я буду дуже вдячна, якщо ти прийдеш. І знаєш що? Аня теж буде там. Вона зрадіє, коли тебе побачить. Тільки не ображайся, гаразд? Може, краще не вдягайся, як це сіре щось, воно трохи лячне. Пхе, пирхнув Непосидько. А ти взагалі була чемна цього року? Я мушу щось написати у звіті. Звісно, звісно, підтвердила дівчинка. Ти можеш спокійно написати, що я слухалася батьків, їла молочні супи і вигулювала Фіфика навіть без нагадувань. То й добре. Ти кажеш, що Аня теж братиме участь у конкурсі. Власне, я міг би скористатися цим, щоб її побачити. А вже ж, усміхнулася Магда, вона матиме дещо для тебе. Може, ти теж будеш щасливий. Я буду найщасливіший, коли діти на Різдво нарешті мріятимуть про звичайні іграшки, а не просто про виконання бажань, пробурмотів Непосидько, дмухнувши у свій чарівний свисток, і зник. Магда аж скрикнула від несподіванки. Дівчинка потрусила головою. Чи було це насправді? А може, просто наснилось, коли вона задрімала, поклавши голову на книжку?